Вітаю вас, дітки! Скажіть мені, яка пора року зараз у нас? Зараз літо. Коли літо, сонечко гріє тепло-тепло і нагріває річки, озера і моря. Ви бачите перед собою море, там плаває кораблик. Дітки, а хто живе в водичці? Хто живе в морі? В морі живуть рибки. Рибки також живуть і в річці, і в озерах. А ще ми можемо побачити рибки в акваріумі. Ось погляньте. Ось рибки плавають в акваріумі, але рибкам буде весело тоді, коли будуть хвильки, а хвиль в акваріумі немає. Тому давайте домалюємо хвильки для рибок. Але спочатку приготуємо наші пальчики до роботи. Тому повторюйте рухи за мною. Рибки плавають в водичці. Побачили Наталочку, подивились, покружляли і сховались під лавочку. Для того, щоб намалювати хвильки, нам потрібно вже заготовлений такий блакитний папір, на якому намальовані рибки. Також їх можуть намалювати вам тато та мама. Ми беремо синю фарбу або блакитну і ось такими рухами вверх та вниз малюємо пальчиком хвильки. Якщо ми бачимо, діти, що хвильки не видно, можемо ще раз макнути пальчик у фарбу. Це означає, що фарби не вистачило, тому треба часто макати пальчик у фарбу. І ось такими рухами вверх та вниз намалювати хвильки, як це роблю я.
Дітки, пам'ятаємо, що обов'язково треба руки після того, як ми малювали фарбою, витерти вологими серветками, а потім ще й помити їх з милом під водичкою. Тепер рибкам буде весело, вони будуть гойдатися на хвильках та відпочивати. А нам час прощатися, до побачення.